Доброї ночі. Давайте дивитись. Багато новин. Ну, відео потім, можливо, зроблю ще, тому що ж будуть ще новини, і ви бачите, що дуже багато вкидів. Давайте подивимось перемир'я, режим тиші, як це назвати? Тимчасове, да, як правильно це назвати? Чи піде ворог зараз на зупинку обстрілів? Чи припинить ворог обстріли? Ні, не відразу. Ні. От вони забагато хочуть. При тому, знаєте, що в чому біда? Вони не можуть сформулювати, що ми хочемо. Тобто відмовитись від завершення бойових дій вони не можуть, правду сказати, да? І почнеться в обхід. А ну, чи буде припинення вогню? Ну, карта диявола. <laughs> Ні. Ні. Добре, а що ворог хоче? Він, дивіться, для них зараз існують тільки вони, для ворога. Тільки їх інтереси, їх країна, і всі ці гарантії, Європа, все інше, вони не розглядаються як вагомий аргумент. Тобто якась підтримка Європи, миротворці і все інше, вони так і скажуть. Це потрібно тільки Україні. Нам нема сенсу з цього ніякого. Нам тільки проблеми з цього. Мої хороші, ви пам'ятаєте, що спонсори можуть задавати особисті питання під час етеру. Якщо у вас є якісь питання зараз політичні, от ви бачите, да, новини, можете писати, подивимось. А ворог отримає якусь інформацію важливу давайте так, важливу розвідувальну інформацію передадуть наші, хтось всередині країни. Що стосується поставок, зброї, буде прильот. Це не інфраструктура, це, як знаєте, я думаю, що, ну, показує мені таку картинку, що ми готуємося до якоїсь операції, а ворог просто про це дізнається і будуть великі неприємності. Тобто співпраця з ворогом, вона процвітає. Ні, йдуть обстріли по країні.
У мене завжди було питання велике до Ютубу, коли вони пропускають на мою трансляцію людей від ворога, ну, українською мовою контент. Нащо мені сюди, нащо рекламувати, да, показувати ворогу? Європа не знає, що робити, розумієте? Не знає. Європа хоче, щоб зупинився конфлікт. Таке відчуття, що зараз ніхто не вірить, що з першої спроби все завершиться. Добре, буде розмова Трампа з бункерним. Про що буде розмова? Про війну, бачите? Господи. Ну, дивіться, я так думаю, те, що я бачу, що Трамп буде пропонувати ворогу те ж саме, що і нам. Давайте ми з тобою об'єднаємось, я тебе підтримую. Тобто я якби регулювальник всіх цих процесів. Що запропонує Трамп бункерному? Тиск якийсь буде. У них є якийсь свій документ, свій між собою, між двома країнами якийсь договір. Це як у нас копалини, у них буде щось своє. Розумієте? Угу. Тиск буде на ворога. Чи погодиться бункерний на припинення вогню після розмови з Трампом? <laughs> Обстріляю. Ні. Вони не розуміють, навіщо припиняти вогонь. Добре, чи погодиться бункерний на прямі переговори з Україною? Вони, знаєте, як вважають, нащо нам переговори, у нас є наші вимоги, пропозиція, є документ, який ворог передасть нам. На словах. От дивіться, в чому біда. Ворог не може сформулювати повністю як документ, в якому він пропише, як він бачить завершення. Тобто формальність. Її треба виконати. Вони не дають. Тобто вони щось кажуть, ми не підемо на поступки, ми ще там щось, але вони не дають це в паперовому вигляді, грубо кажучи. Все тільки на словах. І ситуація, вона зависає. Добре, яка реакція Америки на все це?
Давайте ще зустрінемось, давайте ви до нас приїдете. Нам, ну, він буде тиснути, знаєте, Америка буде як ото не в собі. Ні, ми все завершуємо, і ворога буде тиснути, і нас буде тиснути. Це правда. Це правда. Ну, добре, перемир'я укладемо. На етапі домовленостей підуть обстріли, дослівно. Вони не будуть його дотримуватись. Що нам робити з ворогом? Тут в чому біда? Те, що там пишуть в новинах, от там пишуть, розказують, що ворог там ніякі поступки, нічого. Вони навіть за умови, що ми би виконали всі їх вимоги, вони би зараз не зупинилися. Чому? Не перелякані, не злякані. Тобто у Америки є шанс, у Америки є шанс зробити так, що ворог відчує, що вони вважають, що все в їх руках. Вони бачать ситуацію так, що весь світ пляше, як це правильно сказати, без мату. По їх правилах і живе. Ну, вони відчувають це так, що їх всі вмовляють зупинитись, бо вони такі сильні і талановиті вбивати українців. Моторошний довгий процес. Чому? Бо там нерозумні люди. Ну, їм подобається робити те, що вони роблять. Вони від цього кайф отримують. Тобто це, знаєте, як сенс життя керівництва. А що я буду? Я все життя воюю, що я буду сидіти спокійно, а що мені далі робити? І їм добре, чи можна якось з ними домовитись? Ще якийсь шматок землі хочуть. Ну, вони не сформулюють зараз. Дивіться зараз новини, не лякайтесь, не жахайтесь, але не буде результату конкретного. Не те, що вони не хочуть говорити, вони не можуть сформулювати. Задавайте питання, але По політиці, політичні спонсори можуть особисті питання задавати. Так, я тут дивилась, ні з ким не привіталась. Отак тихенько всі сидите. Мені не подобається те, що я бачу. Те, що я не все кажу, да, тому що якщо копати глибше, там іде велика зневага. Не те, що вони там не приймають нашого президента. Вони не вважають нас за людей. От і вся проблема. Ми ніхто. Люди, ну, ворог себе так високо ставить, що він не бачить з ким, тобто не бачить рівних собі, розумієте? Це настільки оця віра в те, що він робить. Справедливе вбивство, знаєте. І вони зараз відчувають, знову карта відлюдника по нам іде, що ми одні з ними, тобто ми як жертва, яку можна дорозтерзати. Вони не бояться. Америка їх не лякає, скажімо так, зараз поки що. Поки що. Якщо добре, якщо ворог відмовиться завершувати війну, дії Америки щодо ворога. Вони спершу не повірять. Тобто, а знаєте, як буде розмовляти Трамп з ворогом? Я тебе не чую. От як з нами. Чітко ви побачите, що дуже схожа ситуація. Не пишіть свої питання, якщо ви не спонсор. Так, спокійно, Аня, спокійно. <laughs> Просто дивлюсь, мені не подобається. Америка що зробить, вона дасть нам або ну, щось таке важке, ракети. Тобто продовжиться війна, розумієте? Дійсно, вони правду сьогодні сказали. Озброїть нас. Але дивіться, озброїть, а потім знову буде пропозиція, давайте про мир. Питання миру не закриється, поки він не укладеться. Ну, запам'ятайте. Питання в часі. <clears throat> І коли багато хто писав, нащо нам ця по копалинах угода, там, ну, не будемо, да? Все інше. Яка різниця, коли її підпишуть, якщо вона підпишеться, все одно. От якщо з іншого боку подивитись. Є у нас ці мінерали, ми їх і видобуваємо? Ні. У нас ще біда, до речі, в чомусь буде. Дивіться, що ці копалини, частина буде не те, що непридатна, як не зможемо видобувати. Ну, можливо, або Ні, тут не захопив цю територію. Тут обстрілює так ворог територію, що там неможливо почати з ними працювати. З цими мінералами. <clears throat> Де у нас? У нас щось є ядерне ще, з чого можна бомбу, я так розумію, робити. Я пам'ятаю, були там жовті води. Що там зараз воно? Там також є щось цінне по мінералах. Це Дніпропетровщина. От їх цікавить енергоресурси. Цікавлять. Та буде по ресурсах угода. Вона невигідна для нас. Але вона, як знаєте, як запорука того, що нас, можливо, в майбутньому підтримають. Я вам скажу, чому хочуть мати контроль над видобутком, щоб, дивіться, щоб документи, освоєння коштів, виробництво було не нами організовано. Нам не довіряють, тому що фінанси можуть зникнути. Все. Ну, це добре. Ви ж знаєте, як у нас через посередників все робиться. До речі, от дивлюсь зараз політиків, вони прям впевнені, що все завершиться, наші. Є прям політичні сили, вони навіть можуть об'єднуватись. Ну, ми бачили виступи Тимошенко, але це не про Тимошенко. Вони можуть навіть об'єднувати, що, ну, я, знаєте, як готуватися, що зараз все зупиниться. У нас дивні процеси політичні йдуть. Дивні виступи будуть. Справедливості не буде. Справедливості не буде. А знаєте, чому хочуть швидко ще наші деякі завершити? Хоча ви багато ви пишете, що всім війна вигідна, не всім. Тим, хто завжди співпрацював з ворогом, хто мав там бізнес і все інше, я так те, що я зараз бачу. Вони, знаєте, як підлаштовуються під ситуацію, блазні, і вашим, і нашим. Добре там крадемо, да, поки війна. Зараз завершимо, будемо там з ворогом бізнес крутити. І що змінилось фактично? Система така ж сама. Так, якщо нема питань щодо ситуації, можливо, є. Питайте, я пам'ятаю, дівчата Харків просили подивитись. Зроблю окреме відео. Одесу дивились, йшло, що буде корабель горіти. В попередніх відео це було, на жаль, збувається. На жаль. На жаль. Так, якщо питань нема, тоді мирної ночі, наскільки це реально в наш час.